Я вас вітаю, з вами знову, звичайно ж, Ігор, і ми сьогодні потрапили на Forgotten Battlefield в Clair Obscur Expedition 33. Так багато англійських слів я ще не вимовляв в своєму житті. Як завжди, Ігор зі стріму на фоні там вам все пояснить. Десь ми тут вже бачили на вчорашньому стрімі. Угу. Я інколи лише буду з'являтися і вносити свої поправки. І не забувайте заходити до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games, де і записувався ось цей весь геймплей. Що ж, приємного перегляду, друзі, і не забувайте донатити на ЗСУ. Я так розумію, треба тепер на слідуючого ворога натрапити. Ну там ще є. Давай цього. Мабуть, дропається восьмого рівня, якщо ви не знайшли до цього цю зброю. Ну а тепер я ось тут повертаюсь назад до ворот, щоб вам було видніше, звідки я стартую. І ще направо, щоб я точно знав, де я ходив, де не ходив. І он.
What have we here?
Ромик. Тут глухий кут, там десь наверх. А ось тут.
Nice.
Це знову з того ж місця, де ми знайшли перший прапор. Від воріт по воріт. Ну, є лівіше і правіше. Щас правіше підемо.
Useful.
Ну, тепер йдемо ось сюди правіше. Чи лівіше. Заліпательно. О, і колекційка зверху була.
Perfect.
Тепер на ці сходи йти вище. Я так кажу, це назад. Нам сюди. Все вище і вище. Ми знайдемо щось. Ой, вже нас знайшов хтось. Давайте цю сторону подивимося. Ага.
Nice.
Рекорд.
Oh, lovely.
Елентін Шарт. Мабуть, нам треба йти тепер буде ось сюди по мостику. Нам сюди.
Nice.
Ну і все. Тепер нам треба повертатися на старт. Ну і знову ми стартуємо від початкового прапору і дозбираємо решту предметів. Корабель якийсь.
Perfect.
Нам треба до прапора рухатися, по ідеї. Далі я просто проходжу за сюжетом. Тут, до речі, я пропустив якийсь там предмет, але ми ще повернемось. А тут щось є? А, тут є теж прапор якийсь, до речі. Від 41-го. Магазин у нас був такий. Так. Зараз глянемо. Є вище. А там якісь гармати. О, ще прапор. І, до речі, коли монтував цей відос, забув вам показати, що знаходиться за цією штукою, котру можна зруйнувати новою здібністю, коли знайдете 4 гестралів, але пам'ятаю, що там нічого такого важливого і немає. Так що майте на увазі, що тут я трошечки профукав момент. Он, дивися, наш лут.
Nice.
Колір люміни. Nice. Вон там зверху, бачите, ще щось є. Пішли туди. Зверху ще один бій. Ну, нібито тут все. А, не все.
Perfect.
Колір люміни. Ну, тепер назад. Десь тут був прапор ще один. А. Щось незрозуміло мені. А, ось сюди. На пушечку.
Well, that will help.
Від цього прапора 48-го. Лут, котрий дропається з питанка, я не описую, вони падають зазвичай приблизно ті самі набори. Знову ж від прапора. Тут щось маячило.
Great.
Колір люміни. Ну і тепер в цю сторону підемо.
Expedition 41.
Щоденник 41.
Interesting.
Ну, пішли поб'ємо цього. Подивимось, що там. Продовжуємо далі. Вон диви, який крутий вогняний.
Nice.
Ба. Угу. Подивимось, що на горі.
Oh, lovely.
Повз цю примарну жінку йдемо далі.
Looks like we passed the danger zone. And no sign of your special Nevron.
Виглядає, нібито ми потрапили в якусь небезпечну зону.
Oh, I guess we're lucky.
Чи пройшли. Ну, тут був один із замочків. Десь на горі, он там, бачиш, від цієї штуки. А, це ще один замочок був. Від цієї штуки. Так, і десь третій. Зараз, зараз. Ну, по логіці речей повинен бути десь тут. Якщо так логічно подумати. Третій. Ну і як я тут був уже, як бачите, тут і журнальчик. Можна знайти. Тут більш нічого такого немає.
Expedition 57.
Правильно зрозумів послання. Опа, тут у нас щось є. Як завжди, вам треба побитися з торговцем, щоб розблокувати схований предмет. Давай подивимося, що тепер нам відкрилося у нього. Обскур. Клас. Класно. Диви, яка стильна. Так розумію, треба вперед тільки. На фінального боса. Ху! Тепер треба кудись іти. Біля цієї штуки треба сюди було залізти. Я ще й думав заглянути, і щось мене збило.
Interesting.
Ну і назад тепер до прапора повертаємось. А ну це воно? Ага, тут прапор. І що ж, залишилось забрати останній предмет, друзі. А я дякую вам за увагу. Підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте. Не забувайте донатити на ЗСУ. І не забувайте заходити до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games. Посилання буде в описі під цим відосом. А також будуть вільні кошти, можете мені задонатити. Буду всім вдячний. Біля мікрофону був Ігор. Бажаю вам побільше класних ігор. І слава Україні! Це останній предмет, який тут нам можна було зібрати.
Interesting.
Мабуть, тільки один там за спичаками залишився. Пропущений. Ну і тепер десь тут треба знайти вихід з цієї локації. Я так розумію, це сюди. Літай, моя пташка.